Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати салат з квасолі та сухих грибів. Цей салат є недорогим, цей салат є не тяжким в виконанні. Він може бути як пісним, так і не пісним, це тільки залежить від того, який майонез ви використаєте в нього. Він може бути як на святковий стіл, так і на щодень. Тобто дуже універсальний і смачний салат. Для нього нам знадобиться квасоля вже відварена, у мене пів кілограма вже вареної квасолі. Сухі гриби, ну таких, як бачите, варених дві добрих жмені, вже там по грамовці вам не буду казати. Співвідношення квасолі з грибами ви вже вибираєте за своїм смаком. Дві таких достатньо великих морквини і так більше цибулі. Я все-таки більше люблю, коли більше так овочів. Часник, два зубчика, майонез, сіль, перець. Все, це все, що вам потрібно. Якщо не маєте сухої квасолі і ви її будете купувати для того, щоб зробити цей салат, то можете сміливо відразу купувати консервовану квасолю. Ось таку білу, ну, краще білу. Червона мені має трошки інший смак, ну, я би радила все-таки білу купувати. Отож, приступаємо. Перше, що я хочу зробити, це часник втерти. Ось на таку терточку там, чи видушити, як ви там чесник подрібнюєте. Видушити в майонез, розмішати і хай собі майонез настоюється. Ну, так він краще розподілиться по салату. Та і в салат можна додавати, ну так якось трошки зручніше. Тож все ретельно перемішаємо, і поки ми підготуємо всі решти інгредієнтів, то майонез вже набереться чесниковим смаком. Все відставляємо, він нам поки що не потрібний. Далі вмикаю сковородку на розігрів. Я думаю, я вам вже її не буду показувати, я просто так покажу, до якої степені буде морква і цибуля підсмажена. Наливаю олії. Ну, відповідно до кількості овочів, вони ж мусять в чомусь смажитись. Я думаю, столових ложки 3 я влила. І так, підготуємо цибулю і моркву. Так, змішувати салат будемо в більшій такій тарі, тому квасолю я відразу сюди пересиплю, а терту моркву з різаною цибулею поки що будемо складати в цю тарілочку. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. І так, цибуля у мене нарізана, пательня вже розігрілась, відправляю цибулю.
Моркву натираємо на отакий більший, як на буряк, на звичайну тертку. Цибуля вже припасирувалась, як бачите, вже так добряче. Настала черга додавати моркву. Можете окремо обсмажувати, я все в одній, для чого там замазувати лишні пательні. <laughs> Дивіться, моркви достатньо багато. Ви можете собі вибрати будь-яку пропорцію, я додаю більше овочів. Мені так салат більш такий сочніший, не сухий, не давущий, як би то сказати. Звісно, можна догнати оцю ніжність і майонезом далі добити, але мені здається, овочами буде доцільніше. Гриби також нарізаємо кубиком, соломкою, як вам буде більше пасувати. А якщо ви будете використовувати квасолю консервовану, то, звісно, вона вже буде ніжніша, то, можливо, і не потрібно стільки овочів. Ну, вже будете коригувати за своїм смаком. У мене це білі гриби. Вони, звісно, більш запашні, коли висушаться. Ну, а ви використовуйте, скажімо, які є. Забула ще розповісти про квасолю. Вона у мене відварена і була в морозильній камері. Це також можете собі взяти на замітку. Я чула від багатьох людей, що вони не люблять готувати щось з квасолі, тому що з нею довго возитися. Потрібно не забути замочити, потім ще відварити, скільки часу займає. Ну, а у нас же ж думка, що зварити їсти отут, сьогодні і вже, то, будь ласка, відварюйте великою порцією, розкладайте по морозильній камері по невеликих пакетиках, чи навіть і великих, вона не зморожується в одну таку глибу, що прям де не можна, там, як би сказати, від'єднати шматочок, скільки тобі потрібно. Вона так само окремими бубками так і залишається. Скільки треба, дістав, колупнув і назад поклав. Особисто я зробила це з такою метою, що шкідники нападають на квасолю і заводяться. Тому для мене було зручніше її зварити і покласти в морозильну камеру. Наша морква вже достатньо присмажилась.
Ось якщо ви там бачите якісь там такі темненькі вкраплення, то це просто фіолетова цибуля. Тут нічого не пересмажилось, так все, можна сказати, припасирувалось. Ось. Викладаю до решти інгредієнтів. Дам отак трошки прихолонути моркві. Ну, не до кінця, не так, щоб вже там вона вихолола в кінець, а так, щоб стала теплою, не гарячою. Ось. До повного вистигання я не чекаю. Мені так здається, поки вона така ще теплувата, ну краще якось смаки перемішуються в цьому салаті. Ну що ж, настала черга і майонезу. Якщо буде малувато, то вже просто майонезу додам. Хоча тут морква з цибулею пересмажена, то вона ж також олію має, то, по суті, повинно вистачити. Так, зараз я відразу приперчу, присолю. Не знаю, чи вам видно, чи так камера передає. Як бачите, моркви тут і небагато, тобто вона тут не є домінуючою. Тобто, здається, що це був великий об'єм, а коли все перемішалось, то тут все в міру. Так, спробуємо до солі. Ще присолити. Дивіться, цей салат з такої категорії, що коли він постоїть, він може майонез квасоля на себе забрати, і він стане трошки сухішим. То він постоїть зараз, ну, часник повинен віддати повністю весь смак, ну, і гриби аналогічно. Ви потім можете взяти його і ще раз додати майонез і ще раз перемішати. Я поки що викладаю такий салатник. Ось що у нас вийшло. Зараз будемо куштувати. Його можна як вже до столу подавати. Від того, що морква з цибулею були теплі, то воно швидше весь салат насичується. Можна і в холодильник відставити.
Морква солоденька. Майонез з чесником пікантний. Ну, гриби самі за себе. І все це доповнює квасоля. Квасоля також такий солодкуватий присмак має. Дівчата, хлопці, це шикарний салат. А головне, приготувати його можна швидко. Наприклад, у вас раптово будуть гості. У вас є вдома квасоля. Раджу заздалегідь її зварити і покласти в морозильну камеру. Морква, цибулі знайдеться в кожному будинку, майонез або є, або зіб'єте. Гриби замочуються недовго і трошки їх приварити. І вуаля, у вас є ситний, смачний салат до столу. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам цей рецепт сподобався. Ви його будете також готувати надалі. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!